Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні у нас день релізів. Я сьогодні буду слухати разом з вами, реагувати, оглядати нові пісні в українській музиці. Скажу чесно, я чув деякі приспіви, тому що вони мені попадаються в соціальних мережах, і по факту я по цим приспівам вирішив, на що я буду реагувати. А в нас сьогодні має бути цікаво. Тож обов'язково ставте вподобайку, обов'язково діліться своїми думками в коментарях. А ми розпочинаємо. І перший у нас на черзі Макс Барских. Пісня в нього називається «Все окей» до EP «Місто дощів». Що це за EP «Місто дощів»? Що я пропустив? Пісня написана Максом Барським, спродюсована також в колаборації з Максом Барських. Давайте слухати, реагувати. Я сподіваюся, що цього разу нас Макс Барських здивує. Крила з'їли, полетіли. Ой. Щось нове, да? Нове звучання Макса Барських по аранжуванню.
Час вже не повернеш, стали зовсім інші, нам вистачає меж, дихати повітрям, знов хочу добрі дні, жити як у казці, та й що б ти не зробив, не на часі, я сумую по місцях, де колись відпочивали, на вечірках до рання, друзі наче пишуть паралелі, ти пиши мені, якщо ти не спиш.
Вау! Вау! Поки що мені подобається. А Макс Барських, да, змінив трішечки стиль взагалі і подачі себе.
Залітай ненадовго і лишись до вівторка, як колись, безтурботні часи. Я забув, як чудово, без страху і без втоми відчуття, коли поруч весь світ.
Боже, мені так подобається обробка.
Не знаю, буде день, все скінчиться колись, чи краще заживе, знайдемо новий зміст.
Вау!
Пиши мені завжди, не припиняй зв'язок, разом буде ок, разом на все ок.
Боже, як хорошо.
Дай ненадовго і лишись до вівторка, як колись, безтурботні часи.
Боже, мені подобається такий стиль Макса Барських. В принципі, там не особливо щось змінилося, да, типу, знову романтика, знову. Але мені подобається, ну, тут подача якась інша його.
Я забув, як чудово, без страху і без втоми відчуття.
Така, знаєте, американська.
Знайдемо новий зміст, пиши мені завжди, не припиняй зв'язок, разом буде ок, разом на все ок.
Клас. Боже, мені дуже подобається пісня. Дуже.
Боже, тут Макс Барских похож на Енріке Іглесіаса.
Бачити найкраще в будь-якому разі, серцю довіряти.
Вау! Так, пишіть ваші думки в коментарях. Ну, я, по-перше, ну, знаєте, яка мені була колись робота сподобалась Макса Барських? Що ж це була за пісня зараз? Коли він лежав, там такий кліп квадратний, там просто все знято одним дублем, там і дощ на нього лє, потім, типа, аля сонце. Мені так воно сподобалось, він там тоді так класно відіграв емоційно, там подихом. Це мені, тобто я тоді не очікував, що, типу, це була по факту якась там промо-пісня, але вона мені так сподобалась. І от, типу, я зараз не очікував особливо нічого, типу, да, відео таке, ну, не саме дороге Макса Барських, да, але мені подобається, що воно, в нього є атмосфера, в нього є певна якась обробка така кіношна. А пісня взагалі, боже, хто працював над продакшеном, просто вау. Там чути такі дабли в нього, такі красиві, на основному вокалі, там декілька доріжок прописано. А цей простір, який зробили йому, вау, вау. Залишилися ці його високі інтервали, октави, типу, це його завжди була фішка в бек-вокалі. Це називається, не очікуєш і отримуєш дуже хороше враження. Я вау, ну мені дуже сподобалось. Макс Барских, ну нравиться, нравиться, це хорошо, це дуже добре. Так, друзі, а ми переходимо до наступного релізу, хочу розказати. Коротше, лістаю я TikTok, господи, Instagram. І мені попадається в рілсі такий яскравий відеокліп. Я вирішив поцікавитись, подивитися зараз з вами повну версію. А виконавицю звати Анна Воронецька. Пісня в неї називається «Життя як воно є». Давайте прочитаємо прес-реліз. Ну, тобто, я побачив відеокліп, думаю, господі, як прекрасно, що хтось робить щось яскраве, цікаве, не тільки ниття. Анна Воронецька презентувала новий трек «Життя як воно є», пісню, що стала символом радості та внутрішньої сили навіть у непрості часи. Угу. Артистка створила композицію, яка надихає не здаватися та знаходити привід для посмішки й танцю, попри всі виклики, які кидає доля. Так, хорошо. Ритмічна, енергійна, танцювальна композиція, те, що ми любимо, а змушує серце битися швидше, а ноги рухатись в такт. Хто писав? А, у нас є тут, типу, писала пісню Анна Воронецька. Давайте слухати, давайте дивитися. Щось має бути радісне у нас, да? Крім... Ні, у Макса Барських дуже хорошо вийшло. Але от у нас має бути все різне. Ну давайте слухати і реагувати.
Життя, як воно є, Життя одне нам
Знаєте, от тут у нас оцей автобус, але в мене такий вайб чомусь американський. Так, хуки з Євробачення. Боже, подивіться, яка яскрава виконавиця.
Серце биття, таке воно життя. Кожен день це новий дар, проміння сонця, вогню жар, в долонях небо, вітер, час. Життя палає тут і зараз, співай, радій, танцюй щодня. Ми маємо одне життя, залиш позаду всі ниття.
Тут з ритмікою слів потрібно попрацювати трішки.
Давай співай, радій,
Вайб Євробачення. Боже, мені так подобається цей автобус.
Життя одне нам Бог дає, світанки, мрії і любов. Відчуй, як серце б'ється знов. О-о-о-о-о-о-о. Давай співай, радій, на місці ти не стій. О-о-о-о-о-о. Відчуй серце биття, таке воно життя.
Боже, що це у нас за двіж Париж пішов?
Навіть як важко, ми не самі. Світлом горить шлях у пітьмі. Разом ми сила, разом ми світло. Життя це дар, такий великий.
Боже мій хороший, як...
Як воно є.
Ну, чути, що вона вокалістка, да? То от я зараз слухаю в... Що там по обробці голосу, я не скажу, що я чую якийсь там тюн. Боже, ну в неї дуже великий потенціал. Зараз поділюсь своїми думками. Ой, а що це? Що це?
Як серце б'ється знов.
Боже, знаєте, мені так не вистачало ось такої виконавиці, знаєте, в неї весь такий кліп зроблений, ви знаєте, під стиль, ну, хіпі це важко назвати, ну, да? Ну, от мені не вистачало життєрадісного такого виконавця, виконавиці, так, яка би отак просто дарувала щось просте, легке і позитивне. Тобто, знаєте, от я слухаю реліз, і я не чую, що вона хоче якось, знаєте, випендритися. Я бачу і чую в цьому якусь, знаєте, отаку безмежність. Єдине, що я послухав зараз інструментал, я би, звичайно, по-іншому звів вокал в цій пісні, тому що чути, що вона вокалістка, да, і мелізматика є, все вона вміє. Єдине, мені здається, що трішечки по вокалу можна було розкрити її інакше саме там в зведенні цієї пісні. Тому що були моменти, там, де ООО, і потім вона продовжує свій маніфест, і там хотілося саме даблів, саме, знаєте, такого напору голосу, і щоб багато також прописати вокалу, щоб це було об'ємно. У нас дуже часто намагаються внести, да, в тексти пісень, ну, щось таке супер важке. Читайте між рядків. Я теж так люблю робити, типу, читайте між рядків. А інколи просто не вистачає хорошої, легкої, позитивної пісні. Мені подобається другий реліз у нас, і він такий позитивний. Це, блядь, бачите, Макс Барських така романтика. Тут у нас такий позитив, боже, розумієте, я ж прокинувся. Я вважаю, що в Анни Воронецької є величезний потенціал, якщо вона буде рухатись в цьому напрямку і не боятися там розкриватись ще себе вокально, там експериментувати навіть з вокалом. Ну, видно, як старається людина, дуже нравиться. Так, друзі, а я ще в телеграм-каналі також зроблю опитування в себе. Як вам релізи, заходьте вечором, будемо робити опитування. І ще в нас є Христина Соловій. Галіція в неї пісня. Я один раз в житті робив на Христину Соловій огляд. Це в неї, пам'ятаєте, от був кліп в церкві якийсь львівський. Ну, подумав, давайте послухаємо Христину Соловій. Вона взагалі, Христина Соловій, у нас така, знаєте, в українському шоу-бізнесі вона живе своє окреме життя. Типу, вона окремо від всіх. Але от її люди слухають. Я не скажу, що я слухаю Христину Соловій, але якщо там вибирати між Клавдією Петрівною то і Христиною Соловій, то я виберу, напевно, Христину Соловій. Давайте побачимо і почуємо, наскільки сильний в неї вийшов цього разу реліз. Поїхали. А що, слухайте, у нас у Макса Барських американський вайб такий, в Анни Воронецької вообще просто теж такий якимось американським, да, стилем. Ну, все одно і тут у нас така гітара, така чисто American style.
Чи ти знаєш, чи ти бачиш по мені, відчуваєш, я без тебе тут на дні. Ти цілуєш мене, а я плачу, і за нами вже їде Галіція, ти сказав, мої сльози такі на смак, ніби ягідний сік Галіція. Ти цілуєш мене, а я плачу.
Мені подобається. Вибачте, я хотів сказати, знаєте, вибачте, що на паузу поставив. А в нас буде сьогодні хоча б один якийсь реліз, який мені не сподобається? Коли там Камалія випускає нову пісню? А де моя критика? Чого так? Давайте тоді ви критикуйте в коментарях. Боже, як хорошо. Я не скажу, що мені подобається кліп. От пісня, да, знову ж таки, от, ніби не з України по звучанню. А кліп, ну, видно, що, можливо, його навіть знімали би за кордоном, все одно це сама обробка, знаєте, чистота кадрів, це все лінзи, які на камерах. От зразу видно, що це у нас зроблено. Боже, яка пісня, боже, яке таке, знаєте, ретро. Що у нас сьогодні? Я розстроєний, того що я хотів щось розкритикувати. А мені все подобається. Ой, ні, все, все іспорчено. Реклама. От. Нарешті, нарешті я можу розкритикувати. Ну чесно, ну серйозно, реклама. Боже мій! До мене дійшло. Тобто це взагалі рекламна інтеграція? Тобто це взагалі. Ну тобто я пісню сприймав повністю, ну, типу, як окремо там витвір мистецтва, а виявляється, це вся пісня взагалі про сік з Галіція. <laughs> Чи ж деякі алкашку рекламують, то тут, звісно, проблеми. А сік, ну ладно, хорошо, хай буде сік, але. Ну, ні, ну я розумію, треба порадувати, що в артистки з'явилась рекламна інтеграція, їй заплатили гроші, зняли їй цей кліп, типу, взагалі, може там і пісню проплатили, зведення, запис, це, звісно, дуже добре. Але вважаю, що в творчості, да, все-таки, якщо я взагалі вважаю, що в творчості не має бути ніяких реклам, але якщо там щось і є, то потрібно це настільки добре ховати, приховувати і так далі. Це, звісно, іспортило мені враження. Ну я ж хотів щось, якусь ложку дьогтя. Получай, Ваня. Ладно, друзі. Цікава ваша думка, можливо, ви зі мною не погодитеся, це абсолютно нормально. Головне, щоб ви ділилися своїми думками в коментарях. Але взагалі пісня дуже хороша. Ну що, ми сьогодні слухали Макса Барських, Анну Воронецьку, Христину Соловій. І буду чекати, яка пісня сьогодні вам сподобалась найбільше. Також заходьте в мій інстаграм, я там виставив шматочок нової своєї пісні. Підтримайте лайком і коментарем. Ну що, до зустрічі уже в новому відео, яке вийде завтра. І доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Пока.